Привіт, друзі! Сьогодні ми відзначаємо чудове свято – День дитячої книги. Книга – наш найкращий друг, порадник та помічник. Вона відкриває для нас двері у чарівний світ казок, пригод та знань.
Привіт! Мене звати Микита. Я вчуся у другому А класі. Я дуже полюбляю читати книжки. Та я зараз читаю Гаррі Поттера. Я читаю третю книгу «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». Читати це дуже круто. Усім рекомендую.
Привіт, я Богдан. Я навчаюся у другому А класі. Зараз я читаю книжку про транспорт і космос. Мені дуже подобається читати.
Мене звати Матвій, мені вісім років. Читання дуже корисне. Я люблю читати будь-де. Наприклад, у мами в кабінеті, перед сном, або просто читати іще у бабусі з дідусем. Зараз я збираю колекцію книг Гаррі Поттера. Поки що у мене їх п'ять. А читаю я зараз третю книгу «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». Читайте також.
Добрий день, я, я хочу показати вам свою домашню бібліотеку. Я дуже люблю е, читати е, наукові книги, тому що вони мені подобаються і я пізнаю багато про світ. Так, також я почав е, недавно читати книжки Мартіна Бан і Банда піратів. Е, І ще «Інспектор Лап». Мені дуже цікаво їх читати, тому що вони дуже цікаві.
Мене звати Катя. Я навчаюсь в другому класі. І де, як у вас, якщо фільмі книжки, то читати їх багато. Зараз я вже прочитала тридцять шість і шість котів-рятувальників і тридцять шість котів-компаньйонів. А зараз я читаю тридцять шість і шість собак. Дуже цікаво. І я рекомендую читати побільше. І це корисно і цікаво.
Привіт! Мене звати Поліна. Я вчуся в другому А класі. Я полюбляю читати книжки, тому що в них відбуваються фантастичні пригоди і одночасно цікаві. В книжках можна дізнатися про щось нове. Зараз читаю третю книгу з серії «Пан Пес». Моя найулюбленіша книга на зараз – це серія про Мопса.
Привіт! Мене звати Аліна, я вчуся в другому класі. Я люблю читати книжки, тому що в них є захоплені детективні пригоди, цікаві пригоди, чарівні події. Зараз я читаю четверту книгу з серії «Шукачі скарбів». Вона називається «Останній скарб». Топ три моїх найулюбленіших книжок та зараз. Бібліотека з привидом. Третє місце. Я вже їх всі прочитала. Друге місце — серія книжок Мопс. Їх на зараз десять, я прочитала лише п'ять. Перше місце — Шукачі скарбів.
Дитяча бібліотека – це місце, де діти можуть знайти безліч цікавих книг, взяти участь у літературних конкурсах та вікторинах. Читайте книги, друзі! Вони допоможуть вам стати розумними, добрими та успішними. Книга – це найкращий подарунок. Завітай до шкільної бібліотеки. Ми завжди раді тебе бачити.